Всім привіт! На вулиці спека, але хочеться приготувати щось смачненьке до чаю чи до кави, тому сьогодні готую легкий, але дуже смачний десерт. Для цього мені потрібне печиво савояжі, ягоди, і також я приготувала сметанковий крем із йогуртом. Так, для готування я взяла таку форму, але можна приготувати порційно маленький. Так, беремо печиво, його пропитуємо в, хто хоче в каві, я, наприклад, в чай чорний взяла, і викладуємо це все швидесенько. Так, перший ряд я виклала, тепер щедро так смащуємо все кремом нашим. Бо чим більше крему, тим буде все смачніше. Гарненько розмазую по всій формі. Так, і все тепер викладаємо другим шаром. Майже за 2 хвилини у нас готовий десерт. Останній крок – це змастити все гарно кремом. Так, трішки декорувати і відправити в холодильник на декілька годин, а потім уже смакувати разом з всією своєю родиною. Такий смачний літній десерт. А саме головне, який готується дуже швидко і не витрачайте багато свого вільного часу. Тепер трішки декорую. У мене такі ягоди, блубері, трішки-трішки, але ягода трішки кисловата, і це якраз буде додавати трішки кислинку нашому міні-тортику. Так, така в нас вийшла краса. Відправляємо в холодильник на настаювання. Будемо сьогодні ввечері вже смакувати. Всім па-па, bye!